Як вам така романтична атмосфера? Мені подобається. Мені дуже подобається, як це виглядає. Всім привіт! Мене звуть Ірина, я психологиня, і між консультаціями я читаю книги. І, знаєте, я начиталася перших розділів аж у шести книжках. І сьогодні я хочу вам розповісти свої перші враження по розділу з кожної книги, від тієї, яка мене найменше захопила початком свого сюжету, до тієї, яка мене захопила найбільше. Отож, перша книга, з якої я прочитала перший розділ і хочу поділитись з вами враженнями, буде «Місто кісток» Касандри Клер. Для мене початок цієї книги виявився найменш захопливим не тому, що вона мені не сподобалась, а скоріш за все, тому що я дивилася серіал на Netflix, який називається «Сутінкові мисливці». І я пам'ятаю, що я його не додивилась, тобто я подивилась лише там декілька перших серій, і мені він здався тоді занадто таким, знаєте, підлітковим і пафосним, <laughs> як ці типові серіали на Netflix, де сімнадцятирічних, п'ятнадцятирічних персонажів грають двадцятирічні актори, і ми наче маємо уявляти, що це все підлітки. Ну, загалом. І там вони, звісно ж, дуже круті, дуже красиві, якщо дівчата, що це просто неймовірна краса, фігура і так далі. Якщо чоловіки, то вони всі накачані, класні, біленький, чорненький, класика жанру. Я сподівалася, що, можливо, книжка трошечки буде менш прям така пафосна, а все ж таки більш ем, така мила і природня мені до душі, але поки, знаєте, так п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто книга, принаймні її початок, дратує мене набагато менше, ніж серіал, а, але все ж таки трошечки є таке підроздратування. Але я все одно хочу це прочитати, хочу прочитати цю книгу, можливо, навіть десь весною чи літом я планую її прочитати. Тут ми поки познайомилися лише з головною героїнею. У першому розділі вона зі своїм другом іде до бару і там е, бачить, е, що якісь хлопці переслідують іншого хлопця. І от їй здається, що вони щось проти нього затіяли, вона йде за ними і бачить, що вони б'ють цього іншого хлопця. І ось, звісно, Клері, вона в свої п'ятнадцять дуже відважна, вона хоче втрутитись, і коли вона втручається, виявляється, що е, то був вампір, а ці двоє хлопців, які його е, били, це були саме ось ці сутінкові мисливці, які дуже дивуються, як же вона їх бачить.
Ось така в нас зав'язка сюжету. Наступною буде книга Ель Кеннеді «Угода». Тут я прочитала трошки більше, ніж один розділ, щоб дати собі більше інформації. І, знаєте, поки мені подобається, але не так, щоб викликало якийсь захват. Поки для мене це виглядає як початок такої е, досить стандартної любовної історії. Наприклад, це дуже мені нагадало ті ж е, такі ромкоми чи просто романтичні історії е, на тому ж Нетфліксі і так далі. Тут ми поки знайомимось із Гелен, основною персонажкою, дівчиною, і вже з перших сторінок, ось уже, знаєте, ось не те, що з перших, з півсторінки ми дізнаємося, що п'ять років тому її зґвалтували, і зараз вона вже почувається начебто трошки краще, вона вже може е, трошки задивлятися на чоловіків, на хлопців. І ми бачимо, що їй цікавить один парубок, який там якось їй посміхається, але на цьому поки все. А також ми знайомимося із Гаретом, іншим парубком, який їй дуже не подобається. Це її якийсь одногрупник, чи вони ходять в один клас, якось так. І тут, звісно ж, відразу стається таке кліше, де вони стикаються в коридорі, в неї падають підручники, він допомагає зібрати їй ці підручники, і бачить її тест, якийсь там дуже складний тест був у них. Вона з нього отримала A, тобто п'ятірку, і він дуже хоче, щоб вона йому допомогла підтягти саме цю дисципліну, тому що він спортсмен, і без цієї єдиної оцінки його можуть далі не пропустити, так би мовити, влаштовувати свою спортивну кар'єру у вузі і надалі. А, поки це досить цікаво, я також вже зрозуміла, що цей Гарет якраз і буде любовним інтересом героїні, і це мене заінтригувало. Мені цікаво, як вона від такого ставлення, може навіть дещо зверхнього до нього, перейде до закоханості, до стосунків. Мені прям дуже хочеться на це подивитись. Але особисто мене поки Гарет дратує, тому що ну, він такий спортсмен, гульвіса, чіпляє дівчат лиш би там на якісь одноразові зустрічі, п'є і так далі. Хоча начебто описується, що він, він п'є, а тип, але не так багато, як його друзі-спортсмени. <laughs> Він все одно п'є, ну.
І п'є багато іноді. Ось так. Тому поки я не будую собі якихось грандіозних очікувань, але я досить зацікавлена в цій історії, і мені здається, що це буде досить таке легке, приємне чтиво. Далі перейдемо до книг, які зацікавили мене дещо більше. І тут перша – це «Неонові боги» від Кейті Роберт. Це відносна новинка від Віват. Мені неймовірно подобається ця обкладинка, вона в таких класних кольорах. Лише за це її можна вже почати читати. Але основне все ж таки тут сюжет, тому що це у нас начебто черговий ретелінг е, Гадеса, Аїда, так, і Персефони, їхніх стосунків. Але тут ми маємо сучасність, як я вже зрозуміла. У нас є верховні боги, їх тринадцятеро, тобто це е, Зевс, Деметра, там той же Аїд, Афродіта і так далі. І є не менші, так би мовити, боги. І що саме цікаве в цій історії, що ось ці верховні боги – це насправді не так боги, як посади. Тобто це посади, наприклад, посада Деметри чи посада Зевса, які передаються у спадок. Причому Зевса передається у спадок, а всі інші, наскільки я зрозуміла, мають обиратися. Принаймні тут ми вже розуміємо, ми зустрічаємо матір Персефони Деметру, і цю Деметру вибрали голосуванням. І тут у цієї Деметри є навіть не одна донька, а навіть декілька. Це Персефона, Психея, Калісто і Еврідіка, здається. Тобто, ну, в богів насправді, в пантеоні грецькому це Деметра не є матір'ю ось цих інших е, богинь. Вона є матір'ю тільки Персефони і ще якогось а, хлопця, тобто чоловіка бога, але я не пам'ятаю, як його звуть. А ось тут це трошечки змінило, і мені цікаво, як ці події далі будуть розгортатись. Тим паче, що перший розділ завершується дуже такою раптовою подією, таким кліфхенгером навіть. На вечірці нашу Персефону, яка нічого не підозрює, буквально її матір Деметра підстеляє, бо я не можу сказати це іншим словом, під Зевса, якому шістдесят років, а Персефоні десь двадцять. І, типу, вона нічого не розуміє, і тут Зевс виголошує тост і каже, що ми заручилися із е, Персефоною, тому що мені потрібна нова Гера.
<laughs> Боже, що? Тобто тут у нього немає гери як такої, дружини. Він собі їх вибирає, і є відомості, що перед цим у нього він уже мав трьох дружин, трьох попередніх гер, і вони всі померли або зникли. І ось Персефона трошечки в шоці, яка доля її очікує, а вона все сподівалася нарешті втекти з цього товариства, тому що в неї там є якийсь трастовий фонд, вона хоче його там отримати і звалити кудись. Але ні. І мені цікаво, як вона буде з цього викручуватись. Наскільки зрозуміло з анотації, вона якось потрапить у нижнє місто. Тут, типу, є верхнє місто, де ось саме ці боги і так далі, але нема підземного, замість нього нижнє місто. Ну, тобто це просто два, двоє міст, міст, два міста, яких розділяє річка. Аїда в цьому світі давно вже ніхто не бачив, і тимчасово відносно на себе перебрав його обов'язки Зевс. Але він не дуже там придивляється, що там відбувається в тому нижньому місці, просто начебто він там перебрав якісь обов'язки так, номінально. І це дуже цікаво, бо здається, що якимось чином Персефона знайде Аїда, чи він її знайде, і, можливо, щось трапиться у цьому світі. Я навіть таку будую гіпотезу, що, можливо, Зевса доведеться трошечки скинути з трону, щось в такому роді, тому що він буде там якимось дуже таким, знаєте, а-ля мафіозним чуваком. Ну, поки це так виглядає <laughs> для мене. Також десь так само, як і попередня е, книга, мене захопив перший розділ із книги Готикана, тому що це мені дуже нагадало серіал Wednesday, і я дуже люблю таку атмосферу, мені надзвичайно сподобався той серіал. І я очікую чогось схожого, але не зовсім. Все-таки більш чогось дорослішого і гарячішого. Принаймні так нам обіцяють на самій обкладинці. Ця книга починається із певного прологу, де ми знайомимось із хлопцем на ім'я Вад, і ми бачимо, що йому стара доглядальниця притулку, яка є сліпою, робить певне пророцтво, що він у якомусь замку, куди нікого не пускають, піде і знайде фіолетові очі. І всі начебто кепкують з нього, і з цієї старої, це все відбувається так при інших дітях у цьому притулку, де ж є ті фіолетові очі, ні в кого таких немає і так далі. На цьому цей пролог завершується.
Далі у нас є розділ, який е, уже йдеться від імені дівчини, яку звуть Корвіна, чи Корвіна, не знаю. І ми бачимо, що це дівчинка, яка росла досить відлюдькувато, тому що у її мами, скоріш за все, була шизофренія. Тут цього не вказано точно, але судячи з того, що її мама чула голоси, можна зробити такий висновок. І ці голоси якраз і сказали мамі взяти дівчинку, доньку свою, на домашнє навчання, особливо не спілкуватися з іншими людьми і дуже її так пильнувати. Що ця мама і робила? Вона з одного боку була хворою жінкою, але ми бачимо, що вона також була досить дбайливою по-своєму до доньки. Вони разом ходили годувати круків, і її мама розповідала їй, що ось це особливі птахи, вони дуже розумні і що вони потребують захисту. І це вже, так знаєте, навіває на певні такі роздуми, що, можливо, мама або була відьмою, або, наприклад, вона могла бути як, ну, якоюсь цілителькою, чи знати якісь такі знання, скоріш, в природі, які для інших виглядали дивно. І тому її так цуралися теж. І ось наша Корвіна, коли їй там виповнюється вісімнадцять-дев'ятнадцять, здається, вона отримує листа, де сказано, що для таких особливих дітей, як вона, з особливими потребами, у них є місце у навчальному закладі. І ось вона вирішує все ж таки вирушити в цей навчальний заклад. І ми бачимо, як вона туди приїздить, і ось цю першу сцену, коли вона знайомиться ще з однією дівчиною, яку тут лишають на другий рік, тобто вона вже має певний досвід, і що вони е, мають якби жити в одній кімнаті. І це просто дуже сильно нагадує ось цю сцену в серіалі Wednesday, коли вона знайомиться із, не пам'ятаю, як звуть ту персонажку, з кольоровими нігтями, яка на вовка перетворюється. І це були дуже такі класні вайби. І вона бачить цей готичний будинок, такий навіть замок. Клас, мені дуже сподобалось. Я очікую такої е, досить готичної, моторошної місцями атмосфери в цій книжці. Я не думаю, що тут будуть якісь неймовірні прям речі, які можуть мене вразити, але сама атмосфера мене вже дуже приваблює. А ось перший розділ у книзі «Дім між трьох світів» виявився саме дуже моторошним, не так готичним, як попередня історія, як саме страшним.
Тому що, коли я читала звідси перший розділ, я прям лякалася, тому що уявляти це все було, ну, неймовірно страшно. Просто неймовірно страшно. І я така, ого! <laughs> Це, до речі, українське фентезі. Я збираю цю серію, там уже є дві частини. У нас тут йде мова про дівчину Зоряну, яка е, має певну хворобу, скоріш за все, також шизофренію, тому що вона е, думає, що вона має галюцинації. Так це принаймні подається. І ці галюцинації, вони дуже кріпові. Боже, те, як це описувалось, то, ну, наче ти дивився фільм жахів. І це відбувалося вже з перших сторінок. Я така, боже. <laughs> Це прям мене неймовірно вразило, і я дуже рада, що я таки придбала цю історію. Тому що мені здається, що я її от буду з усіх цих книг читати, напевно, в першу чергу. Настільки вона мене зачепила. Я трошки відхилилася від теми, отож ми маємо Зоряну. Вона думає, що у неї є певні психічні проблеми. Ми також дізнаємось у першому розділі, що в минулому її мама та сестра згоріли у будинку, і це така травматична подія для їхньої родини, лишився лише тато і вона. Вона просто якимось дивним чином вижила, в неї лишились опіки на обличчі і на руках. Також у цьому ж розділі ми бачимо, що у неї тато досить такий, ну, звичайний тато, звичайна така людина, і таких людей чимало, напевно, в Україні, які так, який так дуже довіряє нетрадиційним методам лікування, там, у всяких ворожках, ворожок, цілительок і так далі. І ось він вмовляє доньку піти до однієї такої ворожки, і вона розуміє, що це їй не допоможе. І ось вона заради тата йде до цієї ворожки, і там знову ж таки стається дуже моторошний момент, але який я вам розказувати не буду, тому що ви маєте відчути це на собі. А, так. <laughs> І саме після цього моменту, я так розумію, що вона потрапить уже саме ось цей дім між трьох світів, десь уже з другого розділу. Це неймовірно захопливо. Я в передчутті, і я хочу взяти цю книжку читати вже прямо зараз. <laughs> Але мені ще треба дочитати «Зачаровану річку» і «Незгаслий вогонь» на книжковий клуб. Тому доведеться їй почекати. І знаєте, спочатку я думала, що ось саме «Дім між трьох світів» і буде тією книгою, яка у мене викликала найбільший захват своїм початком. І воно так і є. Але Після цього я взяла книгу «Мідноголовий демон», і я, нічого не очікуючи від цієї книжки, абсолютно імпульсивно її купила. І я отримала досить цікавий початок е, такої десь історії, біографії про хлопця, який народився за досить екстремальних умов. Його вісімнадцятирічна мама була вагітна, вона була наркоманкою, алкоголічкою, вона самотньо жила у трейлері, і вона знепритомніла якраз під час пологів. І цей хлопчик народився якось абсолютно сам, без її участі, і ще й намагався вибратись із плаценти. І в цей час, якби не сусідка, яка зайшла в гості до цього трейлера, то, напевне, він би й не вижив. А так вона е, допомогла цьому малюкові <laughs> прийти на цей світ уже, принаймні з тієї плаценти. І мене так якось зачепив ось цей початок історії. Мені дуже сподобалось, як взагалі тут е, написано, е, як написаний сам текст. Деякі цитати я прям виділяла, так це було цікаво. І деякі порівняння я також виділяла, тому що теж вони тут дуже такі небанальні, знаєте? І мене зачепило. Хоча вона не настільки викликає прям якихось яскравих емоцій, як та, той же «Дім між трьох світів», тут просто дуже все емоційно. А ось тут саме якось красиво, красиво написано, і тобі хочеться далі дізнаватися, що далі станеться із цим поки хлопчиком, якого ми бачимо в перших двох розділах. Розділи тут дуже короткі, тому я прочитала два. Напевне, ось ця мене заінтригувала найбільше. От просто тому, що така цікава життєва історія починається. Мені цікаво, що далі буде із цим хлопчиком. До речі, ми у цих перших двох розділах якраз і дізнаємося, чому його називають мідноголовий демон. Це кличка, це не є його іменем і прізвищем, і ім'я у нього Деймон, але називають його Демон. А мідноголовий, тому що він має е, такий відтінок волосся, що знову ж таки пов'язано із його родинною історією. Ну, відносно родинною, тому що як такої родини у нього не дуже то і є. А, але тут описується вже його дитинство і те, як він е, в своєму е, окрузі, так, це Вірджинія, десь там в тому містечку, де він проживає, лазив по скелях, дивився на змій, які вони там є, яких немає. А, купався у струмках і дивився на ці всі струмки. Мені дуже сподобалось. Я така, так. Це якраз те, що мені подобається у сучасній прозі, щоб це було дуже красиво написано, з таким дещо інтригуючим початком такого травматичного минулого чи напівтравматичного дитинства. Ну, явно, явно непростого. Було й багато позитивних моментів, які ми бачимо, але тим не менш. І ось це прям дуже мені сподобалось. І я думаю, що насправді ось ці дві книги по своїм першим розділам вони будуть десь поділяти перше місце, тому що все ж вони досить різні. Це для мене поки сучасна проза, хоча я десь бачила, що його продають як фентезі, цього демона. Але я от не впевнена дуже, що це фентезі, поки це от сучасна проза. Ага, це фентезі дуже динамічне, як ми вже зрозуміли, таке моторошне. І це, і це мені дуже сподобалось. Тому перше місце розділяють обидві ці книги. Певне, ви вже зрозуміли, що Мідноголового демона я теж візьму у найближчі читання. Мені дуже подобається, коли ось так можна е, начебто досить випадково потягнутися до книжки в книгарні, і вона виявиться дуже такою якоюсь, яка відгукується в тебе. Так я, наприклад, знайшла ту ж «Квітневу відьму» суто випадково. Я нічого від неї очікувала, я просто хотіла купити книжку будь-яку, і я вибрала саме ту, і це тепер улюблена книжка. І, можливо, із цією станеться щось схоже. Я дуже в передчутті. А вам я сьогодні дякую, що подивилися це відео. Ставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам воно сподобалось, і підписуйтесь на мій канал, я буду вам за це дуже вдячна. А також пишіть, що із цього ви читали, як ваші враження, і, можливо, ми про це поговоримо. До зустрічі! Па-па!